Привіт! І з, Привіт, і з вами Сасха тридцять один. І я вам покажу свій нерф арсенал. Ну, у мене такий арсенальчик на три піста і автомат. Це, як ви вже знаєте, реталі... е, реталіатор. Менше це Rampage, це Fire Strike, Jolt. І я не знаю, як, як це називається, тут навіть не пише, ну подивіться з двох боків, тут навіть не пише, який він. Е, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто знає. Rampage — це дуже цікавий автомат. Він, він, стр-, е, він стріляє дуже легко. Е, наприклад, ми зараз, е, він стріляє, е, це покаже як. Він, він стріляє заряджати отак, отак, і все, і це дуже легко. Оп. Мені трошки одною рукою важко знімати, а другою заряджати. Реталіатор, він заряджається отут, ось як я вам покажу зараз. Отак. Оп.